Всім привіт! Зараз я знаходжуся у Малазі в Іспанії, і в цьому відео ви дізнаєтеся усі місця, які варто тут відвідати і чим взагалі славиться це місто. Малага є одним з найбільших міст в Іспанії і вважається одним із найстаріших міст у Європі. Малага – це не тільки про популярний курорт, відомий своїми пляжами та чудовим кліматом. Це місто з дуже багатою історією, що сягає корінням у глибину століть. Заснована фінікійцями у сьомому столітті до нашої ери. Малага була свідком римського, візантійського та маврського правлінь, кожне з яких залишило свій слід у її архітектурі та культурі. Малага – це не лише історія та культура, це сучасне місто з розвиненою інфраструктурою, модними магазинчиками, затишними кафешками та ресторанами. Це місто також відомо як батьківщина великого художника Пабло Пікассо. До речі, тут знаходиться музей, присвячений його життю та творчості, де можна побачити багато його робіт. А ось і перша наша зупинка – кафедральний собор Малаги. Це справді велична споруда, яка вражає своєю архітектурною красою та історичним значенням. Його будівництво почалося у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році на місці колишньої мечеті і тривало майже три століття, що відбилося в унікальному змішуванні готичного, ренесансного та барокового стилів. Особливістю собору є його незавершена південна вежа, через яку він отримав прізвисько Ла Манкіта, що в перекладі з іспанської означає «однорука дама». Ця недобудова надає собору особливого шарму і робить його легко впізнаваним. Увійшовши всередину, одразу відчуваєш велич цього місця, вражаючи висотою колони, елегантні вітражі та багато прикрашені вівтарі створюють атмосферу духовності. Цей собор не просто архітектурний шедевр, а місце, де переплітається історія, культура та віра. Тому дуже раджу відвідати це місце.
А це алькасаба, вражаюча маврська фортеця одинадцятого століття, розташована на пагорбі, і саме з неї видніються чудові краєвиди на місто та море. Лабіринт вузьких вуличок, витончені арки та різьблені дерев'яні стелі створюють атмосферу колишньої розкоші. Верхні тераси фортеці відкривають захоплюючі панорами, наголошуючи на її стратегічному значенні. Алькасаба – це дійсно архітектурний шедевр та живе свідчення багатовікової історії Малаги. Це місто точно заслуговує вашої уваги. Ну і третє місце, яке обов'язково варто відвідати, якщо ви будете у Малазі, це Гібральфаро. Це частина середньовічних арабських укріплень, і весь комплекс іноді називають алькасаба. Збудований на початку чотирнадцятого століття за правління юсуфітського султана Юсуфа Першого. Це зміцнення мало стратегічне значення, контролюючи підступи до Малаги та захищаючи місцевий порт. Назва Гібральфаро походить від арабського Джабаль-Фарук, що означає пагорб маяка.
Також тут можна відвідати музей. Саме тут представлені артефакти та експонати, що розповідають про багатовікову історію регіону, починаючи від фінікійців і закінчуючи реконкістою. Так, зараз нарешті ми вже будемо влізати на саму верхівку. Звідси відкривається неймовірний вид на все місто, узбережжя та море. Проходячи по кам'яних стінах замку, можна відчути дух середньовіччя. А зараз ми перемістилися до Торремоліноса. Це курортне місто на узбережжі Коста-дель-Соль у південній Іспанії. Воно розташоване всього за кілька кілометрів від Малаги. Торремолінос, який славиться своїми прекрасними пляжами, багатою культурою та бурхливим нічним життям. І саме це місто приваблює туристів з усього світу.
Yo no debía de quererte y sin embargo te quiero. ¡Ole!
До речі, саме тут я зупинилася, у готелі «Крістал». Назва Торремолінос походить від двох іспанських слів «торе» – вежа та «моліно» – млин, що відображає наявність старої вежі та млинів, які колись були важливим орієнтирами місцевості. Сьогодні Торремолінос – це сучасний курорт із розвиненою інфраструктурою. І саме головною пам'яткою міста є його пляжі, що простяглися на кілька кілометрів уздовж узбережжя. Також, звісно, тут є дуже багато місць, де ви можете поїсти, пообідати, перекусити, всякі бари, різні магазини з сувенірами. Звісно, тут все це є. Наприклад, ми поїли біля пляжу, така, звичайно, шикарна тарілочка, я десь тут фото прикріплю, коштувала сорок п'ять євро, але це прям дійсно таки найдорожча там була страва, і там може наїстися, ну, я думаю, десь навіть три людини можуть спокійно поїсти це. І там навіть написано, що ця порція для двох. Ціни, в принципі, тут, ну, такі, скажімо, більш-менш дешевше, ніж в Амстердамі, але, звісно, не дуже дешево. От. А зараз ми з вами поговоримо, які місця варто відвідати, якщо ви будете у цьому місці.
Перше місце, яке варто відвідати, це ботанічний сад. Сад розташований навколо історичного Моліно де Інка, старого борошномельного млина, початок якого сягає п'ятнадцятого століття. Млин відігравав значну роль у місцевому сільському господарстві та економіці. Однією з визначних пам'яток саду є його складна водна система, яка включає фонтани, струмки та маленькі водоспади. Ці водні елементи не тільки підвищують естетичну привабливість саду, але й створюють спокійну атмосферу, завдяки якій тут хочеться гуляти все більше і більше і насолоджуватися на всі сто відсотків. У саду є кілька тематичних зон, у тому числі японський сад, який демонструє традиційні японські елементи ландшафту, такі як ставки, кам'яні ліхтарі та ретельно обрізані дерева. Також є розділи, присвячені ароматичним рослинам, середземноморській флорі та тропічним видам. Ботанічний сад містить понад тисячу видів рослин, включаючи широкий спектр пальм, дерев, кущів і трав. Біля ботанічного саду знаходиться парк крокодилів, тож ми вирушаємо туди і подивимося, як він виглядає. До речі, якщо ви любите розважатися, то неподалік від цього парку є найбільший аквапарк у Коста-дель-Соль Акваленд. А зараз ми переміщаємося до парку крокодилів. Парк крокодилів був заснований у дві тисячі третьому році. Мета цього парку полягає у тому, щоб створити безпечне середовище для крокодилів, одночасно підвищуючи обізнаність про їхню важливість в екосистемі.
У парку мешкає понад триста крокодилів різних видів, у тому числі нільський крокодил, американський алігатор і сіамський крокодил, що перебуває під загрозою зникнення.
І так, друзі, що я вам хочу сказати? На мій погляд, це такий невеличкий розводняк, тому що один квиток коштує сімнадцять євро, а дивитися по факту тут немає на що. Да, є крокодили, але вони тут звичайні нільські крокодили, які навіть можна побачити у нас в Україні, тому я вважаю, що це задорого.
Загалом мені сподобалось. Дуже класна така атмосфера, особливо, думаю, сподобається діткам. Сподіваюся, мені вдалося вам показати цей парк з усіх його сторін, і ви вже зможете для себе визначити, чи потрібно його відвідувати, чи все ж таки краще піти і повеселитися у аквапарк. Ще одне місце, яке можна відвідати у Торремоліносі, це парк Ла Батерія. Цей парк займає площу близько сімдесят чотири тисячі квадратних метрів і відомий своїми доглянутими садами. Однією з центральних пам'яток парку є велике штучне озеро, де можна орендувати човен і покататися по воді. Якщо ви приїхали відпочивати з дітками, то тут є кілька дитячих майданчиків, які його роблять ідеальним місцем для сімейного відпочинку. Хочу відмітити оглядовий майданчик парку, звідки відкривається чудовий краєвид на узбережжя Коста-дель-Соль та Середземне море. Саме тут ви зможете зробити гарні фотографії та й просто насолодитися цими краєвидами.
А ще така цікава штука, яку я помітила, що дуже багато людей, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків людей, яких я тут бачила, вони всі тут курять. Курять сигарети, чи електронні, чи звичайні сигарети, абсолютно всі. На пляжі тут курять, також у всіх закладах можна курити, в аеропортах, повсюди курять тут всі. Також, коли ввечері ми виходимо на прогулянку чи там піти повечеряти, я бачу, що прям, знаєте, все оживає, люди виходять і починають е, щось пити, випивати, наприклад, якийсь бокальчик пива, вина, п'ють собі або їдять морозиво і сидять собі, розмовляють, і такий починається собі двіж. Я хочу особливо підкреслити нічне життя в Торремоліносі, адже місто славиться своїми барами, клубами та дискотеками, де можна танцювати хоч до ранку. Особливо жваво тут стає влітку, коли місто відвідують тисячі туристів. Навіть люди похилого віку також люблять виходити ввечері і сидіти хоч до ранку, їсти морозиво, пити пиво і дивитися разом футбол та просто спілкуватися, але вони це люблять робити саме вночі. Так, ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобався цей випуск, він для вас був цікавий та пізнавальний, і ви відкрили для себе щось нове, можливо, захотіли прилетіти сюди. Тож обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, обов'язково підписуйтесь на канал, адже в наступному випуску я вам буду розповідати ще більше про Іспанію. Тож, найцікавіше, як завжди, попереду.